Сьогодні мене запросили на день народження до подруги, і це зробив її чоловік. Саша зробив сюрприз Ані, запросивши всіх її друзів до воркшопу. Воркшоп – це простір, де ви з компанією можете обрати будь-яку поробку з дерева і самостійно її створити. Аня була дуже excited, побачивши нас тут. Ми привітали її подарунками та квітами та накрили фуршет. А тепер все по порядку. Перед тим, як прийти сюди, ми онлайн замовили предмети, які ми будемо робити. Я для себе обрала піднос. Перед майстер-класом з нами провели інструктаж та дали вибрати колір виробу, принт та дизайн. Це саме те місце, де ти можеш проявити свою творчість. Насправді серед американців дуже популярні такі воркшопи. Вони можуть бути різних направлень: малювання картин, створення глиняних виробів, приготування страв та багато інших варіантів. Після прокраски дерева обраним кольором мої заготовки просушили та з'єднали. Я прикріпила ручки до підносу та нанесла принт. Після цього дерев'яний виріб натирається воском. У кожної з дівчат були свої предмети, та всі проявили творчість і зробили дуже гарні дизайнерські роботи. Такий майстер-клас займає всього три години часу. Всім дуже сподобався такий формат святкування дня народження. І ми вже з нетерпінням чекаємо, хто наступний нас запросить. Ось такі гарні вироби вийшли у дівчат. Ці дизайнерські предмети будуть прикрашати наші оселі та нагадувати про день народження Ані. А ви б хотіли сходити на такий формат святкування дня народження замість ресторанів та кафе?